І надзвичайники нагадали населенню правила безпечного користування опалювальними приладами. Мета – зменшити кількість пожеж у житловому секторі через так званий людський фактор. Цього разу рятувальники спільно із соцпрацівниками завітали до самотніх пенсіонерів. Подробиці в матеріалі Сергія Михайліна.
Спільні рейди рятувальники разом із соцпрацівниками проводять щотижня. Розповідають мешканцям про небезпеку обігріву несправними або саморобними електрообігрівачами та правила експлуатації опалювальних приладів.
Хочемо вам дати таку листівочку,
Ага, красиво.
щоб ви почитали, може, щось згадали, може, щось нове прочитали, як дотримуватись правил пожежної безпеки.
Бережіть оселю.
Це пані Лідія свою оселю обігріває за допомогою газового котла.
Цілий день, день і ночі горить у мене газ.
Каже, справність обладнання перевіряє перед початком опалювального сезону.
Та ось чистили, ось, ось це ж тільки поміняли. Е, Сажу почистили везде. Все нормально. Ставте п'ятерку, та і це все.
А це пан Анатолій. Правила поводження з опалювальними приладами знає і ставиться до них відповідально.
А ось тяга тут, о, бумагу порізати таку, і сюди. І воно тягне туди. Газ є газом. Це опасно з ним. Треба обращення хороше бути. Культурно і грамотно відноситися. І все. І нічого не буде страшного.
Свій будинок пані Антоніна опалює за допомогою газового конвектора. Каже, при необхідності викликає майстра, який перевіряє справність обладнання. Запевняє, правил пожежної безпеки також дотримується.
А я з дому не виходжу. А так і, і там до городу все, все виключаю, щоб не, не, не осталось без нагляду. І так у мене. Я мало топлю, мало готовлю, так що в мене лишнє не горить і не остається недогляжене.
Я обслуживаю двенадцать человек у меня на обслуживании, то газовое отопление у всех, печного нету. Стараются, смотрят, э, стараются, перекрывают газ. И, ну, следят за этим, конечно. Нема таких случаев не было, чтобы там что-то было.
Профілактичну роботу у житловому секторі рятувальники проводитимуть і надалі, адже вісімдесят відсотків пожеж виникають саме там. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.